Хочу сьогодні поговорити про дуже класний фільм, який вийшов на Netflix. Це «Перехідний вік» чи 13, 13. Там дуже класно показується динаміка сім'ї, особливо коли вони їдуть в фургоні. Хто дивився, будь ласка, подивіться, тому що я думаю, що багато дітей, зараз дорослих людей побачать себе, тому що це, мені здається, така класика жанру. Коли ми бачимо, що батьки, вони якби дорослі люди, але ведуть себе як діти, тому що в них немає внутрішньої опори на себе, і вони опираються на все, що тільки можуть. Там дружина допомагає своєму чоловіку тримати цей такий каркас образу себе, а сам він дуже-дуже тривожний. Він тривожний, він агресивний, у нього дуже багато афектів. Можемо сказати, хто розуміється, що це межова структура. Тобто він дуже-дуже афективний, і йому важко тримати себе. І тому йому потрібно, щоб хтось його тримав. Дружина, вона не має теж свого я, вона не розуміє, хто вона, що вона хоче, тому подібне. І подивіться, як вона слідкує за реакціями свого чоловіка. Він дає їй відчуття такої ідентичності. Я його дружина, вона дуже ранія, дуже тривожна. І вона не знає себе, там немає своїх бажань. Я можу тільки бути частинкою когось. В даному сенсі це чоловіка. І подивіться, як вони тримаються за образ хорошості. Якщо ви подивитесь добре, то вони завжди формуються, що я хороша, я поганий батько, ні, ти хороший батько, я там гарний син, ні, я поганий син. Ну, тобто завжди це формується, ну, в принципі, про хорошість таку, щоб вони відчували себе комфортно, тому що вони думають чорне чи біле, чи поганий, чи хороший. Як ця жіночка, дружина, не пам'ятаю, як її звуть, як вони виховують своїх дітей? Діти, по суті, вони не можуть до неї підійти, тому що вона сама переповнена, вона живе своїм чоловіком. В неї немає внутрішнього місця для своїх дітей. І діти в таких сім'ях, вони зростають і стають для своїх батьків такою підтримкою, теж таким каркасом зовнішнім. Вони, ці діти, вони вписані в пару. Вони підтримують таку сцену пари, і ми бачимо, що дітей, по суті, там немає. Там неможливо бути суб'єктом, особистістю, тому що ти працюєш тільки на те, щоб сім'я не розвалилася, психоемоційно не розвалилася. І дивіться, ця вся така гра, вона, мати бере завжди свою доньку з собою, коли важко, тому що сама вона не витримує напруги. І вони таким чином триангулюються.